Миють посуд, перуть, прасують, прибирають, готують кілька разів на день. Перелік завдань для домогосподарок зазвичай не обмежується одним чи двома пунктами. Однак, якщо така робота у радість, то час пролітає непомітно, говорять одеситки. Якщо любиш готувати, значить не складно. Нужна любити внучку, внука, значить не складно. Я вважаю, що то все до цього относиться з любов'ю. Тогда не буде складно. Вот і все. И любить своих детей, естественно. Если тебе это нравится, то это хорошо и просто. А если тебе это не нравится, то, наверное, это очень сложно. Я сейчас просто пенсионерка, поэтому я уже 15 лет на пенсии. Поэтому я домохозяйка и стараюсь сочетать. Приятно с полезным, там приготовить, убрать, погулять. Все домашние дела. Очень много занимают времени, и ты очень много тратишь на них энергии. Поэтому я считаю, что да, отпуск нужен как домохозяйкам, так и работающим людям. Сейчас я домохозяйка, и все равно какие-то постоянные дела, какое-то вот постоянно погрязшие в этих домашних делах. Що легше працювати чи вести домашнє господарство? Ці заняття співмірні. І перше, і друге потребує достатньо багато уваги та зусиль. Кожен обирає самостійно, наскільки багато віддавати часу хатнім клопотам, а інколи ці повноваження можна делегувати іншій людині. Я вважаю, уже заработати на то, щоб задержати няню, борщицю, повара і так далі, щоб забезпечити хороше будущее для своїх дітей, для себе і, в принципі, для всієї своєї сім'ї. В Когда ти вдома то делаешь, и і помогаешь, жена жона з роботи у штаті ты вместо в что-то делаешь. ти дієш, робота наоборот, друг друга підтримує Это очень хорошо. Займатися домашнім господарством у сучасному світі набагато легше, ніж це було раніше, адже зараз є помічники. Різноманітна техніка, яка частину роботи бере на себе, діляться з нами містяни. Действительно, очень много делает техника. Потому что для меня стирка – это смертельно. Вот. А вот стирает. Угу. И все. Все есть, конечно. Когда мы своих детей растили, у нас не было этого. А сейчас внуков нам легче. Стиральная машина, пылесос не робот, но обычный. Да, да, очень помогает. Я не представляю себя З веником по квартирі, чесно кажучи. Нам легче обхатися, ніж коли послухаєш бабушки наші, ще, як вони, без памперсів, без стиральних машин і так далі. Головне, головне, щоб світ було. Ті, хто ведуть домогосподарство, не тільки мають безліч різноманітних щоденних занять. Саме вони створюють в домівці той самий домашній затишок і сімейний мікроклімат. Тож і вони потребують відпочинку, уваги та перезавантаження.